Вітаю всіх у світі книжок. Сьогодні я знімаю це відео не одна, а зі своєю донечкою Дашею.
Всім привіт!
І в нас закінчуються весняні канікули, і ми вирішили обрати разом із донькою одну книгу і читали її спільно, ділилися своїми враженнями. І це такий був досить цікавий і незвичайний досвід, тому що я ніколи раніше цю книгу не читала. Це дуже відома книга, можна сказати, уже класика англійського письменника, філолога та професора Джона Толкіна. Називається ця книга
«Гобіт» або «Туди і звідти».
Ось ця історія була написана в дуже далекому 1937 році, і Толкін вважається одним із засновників та фундаторів взагалі жанру фентезі. Написано воно в стилі фентезі. Тут є і гноми, і гобліни, ельфи, тобто всі ось ці такі фентезійні персонажі. Але, звичайно, що це класика уже на сьогоднішній день, і тут піднімаються дуже важливі теми для всіх. І ця книга цікава не тільки для дітей і підлітків, а також для дорослих. І я в цьому пересвідчилася. Дуже гарне, до речі, ось це видання. Це не наша книга, ми брали її в бібліотеці від видавництва «Астролябія». Я погортаю і поближче вам потім покажу цю книжку. Тут дуже багато ілюстрацій та малюнків від відомого британського художника та ілюстратора Алана Лі. І вони дійсно передають ось цю таку атмосферу і настрій цієї книги. І нам вони дуже сподобалися. Отже, про що розповідається в цій книзі і чому ж вона така всесвітньо відома і входить у список 100 найкращих книг за версією BBC, які повинна прочитати кожна людина. Давайте будемо з вами розбиратися і ділитися своїми враженнями. І зараз ми хочемо розказати декілька слів. Даша розповість вам про сюжету, про що розповідається книга, Даша.
Це історія про маленького та доброго гобіта Більбо Торбина, який живе у своїй затишній норі. Одного разу до нього прийшов чарівник та 13 гномів, та вони вирушили у пошук скарбів, яких забрав до себе великий могутній дракон на гори високі.
Він жив високо-високо в горах і їх оберігав. Ну, ми не будемо детально розповідати про всі ці пригоди, які трапилися, і там дуже багато було небезпечних пригод, які показали нам з іншого боку головного героя. Да? Тобто на початку історії ми знайомимося з таким невеличким хобітом, дуже кумедним, який любить, він такий дуже добродушний, в нього багато гостей, постійно відчинені двері до нього заходять, в нього завжди є щось смачненьке, він взагалі любить поїсти. І на протязі цієї історії це було дуже кумедно читати, що він постійно хотів щось їсти і нічого не було, і це була така ціла проблема для нього, він хотів додому. І в нього було ніби насправді багато друзів і гостей, але Ми в кінці історії вже побачили трошечки іншу картину, чи щирі це були друзі і гості, да, які до нього приходили, чи користувалися вони його добротою. І як він змінюється, цей головний герой. Да? Ми знайомимося в кінці історії вже зовсім ніби з іншим персонажем.
Мгм.
Він спочатку був такий трошечки боязливий, він взагалі не хотів вирушати в цю історію, в цю подорож з цим чарівником та гномами, і вже не радий був, що вони до нього завітали і прийшли, і навіщо він в це все вляпався. Але нам в житті також життя припідносить різні ситуації, і нам потрібно робити вибір, і, як я завжди кажу, виходити із зони свого комфорту і пробувати щось нове, ризикувати. І так само наш головний персонаж, він теж ризикнув, дуже багато він потім бідкався і жалівся, навіщо, і шкодував про те, що він обрав цей шлях. Але вони, ці подорожі, вони його дуже збагатили, показали його зовсім з іншого боку, показали, хто він є насправді, який він, цей наш головний герой, і що він став насправді ким? Героєм, хоча він був найменший, самий маленький серед них.
Героєм.
Гобіти, вони взагалі маленькі, гноми теж маленькі, але гобіти, я так розумію, ще менші. І така маленька людина, але з таким великим серцем, добрим, да? І який він, врешті-решт, став героєм. Ви це все можете самі почитати в цій книзі. Ми вам радимо читати цю книгу. Так?
Так.
І, Даша, я хотіла би, щоб ми з тобою поділилися такими своїми враженнями і поділилися, можливо, найяскравішими якимись моментами, що тобі найбільше сподобалося, якийсь, можливо, сюжет або якийсь уривок в цій книзі, який тебе найбільше вразив.
Мені найбільше сподобався сюжет, там, де Гобіт познайомився з
Голумом?
Голумом, так.
Це такий гоблін дуже, ось тут у нас є така ось ілюстрація, ми вам покажемо. Страшненький.
Та вони почали загадувати друг другу загадки, так, різні.
Загадки різні, да, відгадувати. І той, хто не відгадав би, той би залишився в цій темряві, там в норі. Ну, це вже будете читати по сюжету, але хтось мав перемогти. І, ну, я думаю, можете здогадатися, хто переміг, але це дуже була кумедна ситуація, як саме переміг наш герой оцих загадуваннях загадок. А давай, Даша, ми зараз декілька загадок зачитаємо, і ти спробуєш відгадати.
Мгм.
Наскільки ти пам'ятаєш. Ось давай виберемо ось таку, наприклад. Ні віка в скриньки, ні ключа нема, та золотий клейнот у ній дріма. Це ще так, ну Даша вже, я думаю, що ти не помиляєшся, ти вже їх перечитувала трохи ці загадки, да?
Яйце, якщо я не помиляюсь.
Жива, але не тише, від смерті холодніша, хоч не спрагла, п'є щомить, вся в броні, що не брящить.
Риба.
Це риба, так. І давай ще якусь прочитаємо. Наприклад, ось такий. Безголосий реве, без крил до польоту, беззубий рве, лепече без рота.
Це що у нас таке? Може, хтось із наших глядачів здогадається і напише нам в коментарях, яка відгадка.
Не знаю. Не знаю.
Але найбільший такий поворотний момент і найбільше, що мені сподобалося, це остання загадка. Да? Це була трохи не загадка. Даша, що в мене в кишені?
Я не знаю.
<laughs> Ось, і це була дуже така кумедна ситуація. Це взагалі була не загадка, але так от спонтанно вийшло. І, звичайно, що Голуб не міг відгадати цієї загадки. Тому тут досить багато гумору, є таких цікавих ситуацій, да, смішних. Але це в першу чергу дуже мудра, повчальна історія. І я хочу сказати, що ця книга дуже універсальна. Тому що вона підходить не тільки підліткам і дітям, а також і дорослим. І кожна людина може знайти щось для себе. І вона підходить як для хлопчиків, так і для дівчаток, для чоловіків і жінок. Мені здається, вона от дійсно універсальна книга для будь-якої країни, для будь-якого часу. От вона написана була дуже давно, ще в минулому сторіччі, і до сих пір її багато хто читає, вона залишається актуальною, тому що показує вона дійсно людей, їхні стосунки, погані вчинки і добрі вчинки, да, які люди є насправді, і добро і зло, де переважно перемагає добро. Ось. І це така дуже повчальна, мудра, цікава історія, тому ми, звичайно, вам радимо її почитати.
Так.
І радіємо з того, що обрали для себе цю книгу, що вона нам обом сподобалась. Тобі сподобалася, Даша? А хто для тебе ось найкращий персонаж, кого ти можеш виділити і, ну, поясни, чому він для тебе є найкращим?
Більбо Торбин.
Головний наш герой, ось цей гобіт.
Головний.
А чому, от що тобі сподобалося?
Так. Мені сподобалось те, що з маленького гобіта він став героєм.
Став справжнім героєм, і він дуже змінився, і ці історії ми так слідкуємо за його ось таким мудрішанням, напевно, він став більш мудрий, доросліший, і така трансформація відбулася з ним.
Так.
Да? І показав, яка насправді він особистість, ось так <laughs> можна сказати. Ну, я теж хочу погодитися з Дашою, мені теж, в принципі, сподобався головний герой, але так, щоб уже не повторюватися, можливо, я ще б хотіла виділити, там є ще один такий досить теж цікавий персонаж. Я хочу сказати, що тут багато є героїв і багато персонажів, які дуже цікаві, вони такі багатогранні, і за ними було дуже цікаво спостерігати і читати про них. І одні ніби видавалися поганими, такими злими, але потім в кінці історії вони змінюються також і показують свої кращі сторони. Тобто, можливо, немає абсолютно злих людей, в кожній людині щось є хороше десь. Просто дуже заховано, дуже далеко-далеко, в когось якісь риси, вони переважують, так?
Добрі чи погані. І для мене це був, напевно, оцей воїн Барт, який потім став там правителем, не буду вже розповідати більш детально, тому що він був дуже сміливим, дуже сміливим, і в тій ситуації, коли здавалося вже все, кінець, вже такі були страсті, там, да, все так накипіло, і здавалося, що наш головний герой зараз постраждає, що там взагалі буде якась фінальна точка, да? Але в той момент відбувся певний такий переворот, і саме ось цей персонаж, ось цей воїн такий Барт, він відіграв велику роль у цьому, і він показав себе дуже мудрим правителем, дуже дипломатичним. Ось чому я раджу цю книжку для дорослих людей, тому що вона тут взагалі описуються такі там події, у нас про битви, різні битви, да? У нас є країна ельфів, потім є країна гномів, гобітів, і це такі певні якісь царства, вони між собою там б'ються, хтось між собою там ладить чи не ладить. Ось, але вона показує, ця історія, що треба знаходити якісь дипломатичні відносини один з одним, знаходити спільну мову, вміти відчути і зрозуміти кожну людину. Так? Тому що нам здається, що ось той хтось там, якась там людина, вона погана, але чи вона якісь там робить погані вчинки. Але чому вона так робить? Можливо, варто іноді якісь ситуації просто поспілкуватися, намагатися зрозуміти кожного і проявити ось якісь такі дипломатичні особливості. І мені здається, що ця книга дуже гарно цьому вчить, і мені це теж дуже сподобалося. А що тобі не сподобалось, Даш? Ну, давай так. Ну, можливо, тебе якось трошки це дратувало чи не сподобалось цій книзі?
Ну, мені не сподобалось те, що
Було щось таке? Якісь моменти, які тобі не дуже було, можливо, цікаво читати? Я не дуже люблю, відверто кажу, описи природи. Тут їх багато описів, але я розумію, що Толкін їх використовує для того, щоб передати цю атмосферу. І дійсно, ти коли читаєш, ти от ніби потрапляєш в той світ. Да? Коли він описує цей ліс, якийсь там, чи там, я не знаю, оці гори, скелі, як от він так всі-всі деталі змальовує, що ти ніби переносишся в цей світ, і ти дійсно там як один із цих персонажів. Але я особисто іноді мені нудно читати дуже довго, коли це на декілька сторінок описується якийсь пейзаж, чи якась от природа, чи якась от місцевість. Я більше люблю якісь динамічні книжки, де події дуже швидко розвиваються. І в цій книзі, до речі, спочатку вона може вам видатись теж трошки нудною, можливо, комусь, але ви все рівно її дочитаєте до кінця, тому що такі основні події, да, такий поворот сюжету відбувається в нас ближче до кінця книги. Ось, тому мені особисто більше кінцівка сподобалася, вже десь до середини книги там пішли вже такі більш якісь активні події. А тобі було щось таке, що, можливо, тебе якось не дуже зачепило або не сподобалося?
те, що там, ну, дуже багато Ну, гноми, і гобіти, і.
Чогось такого. Ага, тобто фентезі, да?
Так.
Ти теж не дуже любиш читати фентезі. Ну, я вважаю, що треба знайомитися зі всіма жанрами і читати, але дійсно тут ця книга для людей, які люблять фентезі, люблять читати про різних якихось казкових там героїв, персонажів видуманих, да? Про такі фантазійні персонажі, гноми, гобліни. Ну, не всі, я більше люблю читати про людей, про якісь реальні події. А тобі теж це не дуже сподобалося. І вона трошечки, можливо, десь може бути така моторошна, і оці Голум, да, коли його починають описувати, ось цього Голума, який він типу, такий, да, страшний такий дуже, да.
Мгм. На малюнку він теж такий страшний.
Тому, напевно, раніше, ніж 10 років для маленьких дітей не варто читати цю книгу, тому що вона може когось і злякати, можливо. Але це все дуже гарно написано. Дуже, хочу відмітити, дуже гарна мова написання. І недаремно Толкін вважається просто одним із класиків і ось таким прикладом того, як потрібно писати книги. Тому що це так дуже було поетично, милозвучно написано. Цікаво читати. Ось тому ось таке в нас відео сьогодні вийшло. Я особисто дуже радію з того, що в нас був такий з тобою досвід. І ми прочитали книгу разом, одна одну підтримували і так трошки підштовхували.
Мгм.
Даша, ну давайте на якій сторінці, а я вже далі пішла, давай доганяй мене. І так у нас тиждень оцих канікул пролетів, і ми прочитали книгу, познайомилися з цією історією і дуже радимо вам також її прочитати, тому що вона дуже корисна, вона дуже повчальна, цікава.
Цікаво.
І дайте собі цей шанс, спробуйте, навіть якщо ви не любите фентезі, все рівно спробуйте, тому що вона дуже мудра, повчальна і багато цікавих речей ви можете для себе знайти. І дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, лайки.
Ставте лайки, подобайки,
І зустрінемося з вами в новому відео. Якщо хочете ще якісь такі спільні читання, пишіть, <laughs> будемо знімати, читати щось спільне з тобою, так?
пишіть.
Ділитися своїми враженнями. До нових зустрічей!